Добрий день! Сьогодні поговоримо про оператор вибору, який називається оператор вибору switch іноді. І що він дозволяє робити, навіщо він потрібен. Він в певному сенсі нагадує умовний оператор, але це дещо інша історія. Він дозволяє виконувати різні блоки команд в залежності від значення певного виразу. Синтаксис цього оператора такий. Іде ключове слово switch, ось воно. Потім в дужках вказується певний вираз. Ну, в принципі, це вираз, який може результатом повертати ціле число, символ або текст. І потім блок цього оператора вибору, ось фігурні дужки відкривається блок, фігурні дужки блок закривається. Оце все оператор вибору. Складається він з кейс-блоків так званих, тобто це блоки, кожен з яких починається ключовим словом case, потім вказується значення, я їх буду називати контрольні значення, двокрапка, і потім ідуть команди. Зазвичай такий блок закінчується інструкцією break. От, тобто, отакі блоки, їх, в принципі, може бути довільна кількість. В кінці може бути блок, який описано з ключовим словом default. Тобто ключове слово default, двокрапка, команда і так само в кінці інструкція break. Як це все працює? Коли справа доходить до виконання умов оператора вибору, перепрошую, то обчислюється вираз, який вказаний от тут в круглих дужках після ключового слова switch. Цей вираз обчислюється, і те значення, яке отримано, воно порівнюється з контрольними значеннями, вказаними в кейс-блоках. Як тільки знайдено співпадіння, тобто якщо значення виразу співпадає зі значенням, вказаним в кейс-блоці, починають виконуватись команди в цьому кейс-блоці. Виконуються вони до інструкції break. Власне, інструкція break означає, що треба завершити виконання відповідного блоку, і на цьому все. Тобто ідея така, що обчислюється вираз, значення цього виразу порівнюється з контрольними значеннями в кейс-блоках. Якщо знайдено співпадіння, виконується відповідний кейс-блок. Якщо співпадінь не знайдено, тобто перевірено всі кейс-блоки, співпадіння немає, то тоді, якщо є блок default, виконуються команди в блоці default. Тобто команди в блоці default – це команди, які потрібні на випадок, якщо жоден кейс-блок, ну, зі своїм контрольним значенням не підійшов, тобто не було співпадіння при перевірці значення виразу. Блок default не є обов'язковим, тобто його, в принципі, можна не використовувати. Тоді, якщо співпадінь немає, то просто нічого не відбувається. Тобто перевіряється значення виразу, порівнюється з контрольними значеннями. Ну, якщо співпадіння не було, то ну, нічого, жодні команди виконуватись не будуть. Оце така історія з оператором вибору switch. Це найзагальніша конструкція така, в тому сенсі, що найпростіший варіант ми розглянули.
В сучасних версіях мови C# там є деякі модифікації. Ми на них сильно детально зупинятись не будемо, про деякі я згадаю в кінці. Ось, але ідея така. Багато в чому нагадує умовний оператор, але в умовному, особливо, якщо розглядати вкладені умовні оператори, а так можна робити з умовним оператором, тобто можна в умовному операторі використовувати інший умовний оператор, і це дозволяє там такою ялинкою перевіряти умови різні. От, в принципі, оператор вибору дещо нагадує таку конструкцію, але не зовсім. Ну і це ось приклад. Приклад використання оператора вибору. Давайте подивимося, що робить наша програма. Ми можемо почати, ну, відразу з результату. Програма дуже проста. Програма просить користувача ввести число, ну, з'являється повідомлення "Введіть число", наприклад, тут одиничка. Да? І програма, користувач вводить число, а програма друкує його назву. Якщо користувач вводить 1, програма друкує одиниця, якщо вводить 2, двійка, якщо 3, трійка, а більше чисел наша програма і не знає. Тобто, якщо, наприклад, ввести число 4 чи 5 чи щось інше, то програма надрукує повідомлення "невідоме число". Ну, для нас це не принципово, скільки вона знає чисел. Для нас важливо, як використовується оператор вибору. І давайте на це подивимось. Ось у нас головний метод програми. Ось у нас оголошено цілочислову змінну, яка називається number. Ми в цю змінну будемо записувати те значення, яке введе користувач. Ось у нас текстова змінна name, і в цю змінну ми будемо записувати назву цього числа. Це команда, яка виводить повідомлення "Уведіть число", тобто програма підказочку таку дає, щоб користувач ввів число. А ось отут це число зчитується. Воно спочатку методом readline зчитується у вигляді тексту, а потім цей текст передається методу parse для того, щоб з тексту витягнути число, власне, і це число записується в змінну number. Тобто, якщо користувач коректно ввів значення цілочислове, то після виконання ось цих команд в змінну number буде записано те число, яке ввів користувач. Далі в гру вступає оператор вибору, ось він жовтим кольором виділений. Дивіться, перевіряється значення змінної number, ось воно. І якщо це значення дорівнює одиниці, то тоді змінна name отримує значення одиниця. Якщо значення отримує 2, змінна name отримує значення 2. Якщо змінна number отримує значення 3, то тоді змінна name отримує значення трійка. От. І нарешті, якщо змінна number, ну, якесь інше значення отримала, тобто, наприклад, 5 або що-небудь ще, то тоді змінна name отримує значення невідоме число. Після того, як було виконано оператор вибору, змінна name гарантовано отримає якесь значення. І це значення друкується ось цією командою console.WriteLine. Значення змінної name виводиться на екран. Ще один приклад — це використання так званих пустих кейс-блоків.
Тут історія така, що в деяких випадках для різних значень того виразу, який перевіряється, необхідно виконувати одні й ті самі команди. В програмуванні є такий принцип, називається Don't Repeat Yourself, скорочено DRY, який говорить про те, що не потрібно дублювати програмний код. Це погана дуже ознака, якщо у вас продубльований програмний код, тобто майже один і той самий код, чи от просто один і той самий код в різних місцях зустрічається. Таких ситуацій потрібно уникати. Тому буває таке, що коли у вас декілька контрольних значень різних, ну, змінна чи вираз приймає значення, і для декількох значень потрібно одні й ті самі команди виконувати. В таких випадках можна використовувати пусті кейс-блоки. Якось, ну, показано ось в цьому прикладі. Знову ж ми почнемо з результату програми. Вона дуже схожа на попередню, але дещо така модифікована. Користувача просять ввести число від 1 до 9, і в залежності від того, що вводить користувач, програма класифікує оте число, яке введено. Як вона це робить? Вона вирізняє такі ситуації. Вона вирізняє, по-перше, прості числа. Так? Прості числа – це числа, які діляться лише ну, на себе і на одиничку. В діапазоні від одиниці до 9 такими простими числами є 2, 3, 5, 7. Тобто це ось прості числа. Вона вирізняє степені двійки, це 4 і 8 от в цьому діапазоні. Ну, чому 4? Тому що 4 – це 2 в квадраті, а 8 – це 2 в кубі. Вона вирізняє число 6 як досконале число. Ну, досконалі числа – це числа, сума дільників яких дорівнює самому числу. Тобто число 6 ділиться на числа 1, 2 і 3, ну, якщо шістку саму не враховувати, і сума 1 плюс 2 плюс 3, вона дорівнює 6. Ну, наступне от досконале число буде 28, наприклад. Да? Чому? Тому що 28, ну, за виключенням числа 28, воно ділиться на числа на 1, 2, 4, 7 і 14. Якщо просумувати, оце буде 3 і 4, 7, 7 і 7, 14, 14, 14, 28. Тобто теж досконале число. Ну, і так далі. Ну, нас це мало цікавить, тобто у нас в діапазоні від одиниці до 9 є одне досконале число 6. От таку ситуацію виділяє програма. І залишаються числа 1 і 9, це непарні числа, але вони при цьому не є простими. От такі ситуації виділяються в програмі. Вона розрізняє ці ситуації. І для того, щоб для кожного цього значення не писати окремо команди і не дублювати їх, ми їх такими блоками розбиваємо. От давайте подивимось. Тобто у нас тут, як і раніше, зчитується число. У нас ось отут, бачите, кейс-блок з одиничкою пустий, тут нічого немає. І потім стоїть кейс 9. Ну і команди. Команди дуже прості. У нас змінна TXT, я оцю команду зараз прокоментую, текстова. Якщо у нас числа 1 і 9 користувач ввів, то змінна TXT отримає ось таке текстове значення. Ось воно.
Якщо 2, 3, 5 або 7, TXT отримає ось таке значення. Якщо 4 і 8, TXT отримає ось таке значення, ну і нарешті, якщо 6, то ось таке значення. Ну і потім, ну і ось результат. Да? От користувач вводить якесь число, там, наприклад, 9, 5, 4, ну і програма друкує повідомлення, яке друкує. Що тут важливо? Декілька моментів. По перший момент, тут немає дефолт блоку. Ну, насправді він тут би не завадив, але просто це було бажання проілюструвати, що дефолтний блок не обов'язковий, тому його немає. Але що тоді виходить? Якщо у нас немає блока дефолт, і подивитись лише на цей оператор вибору, то виходить така ситуація, що за певних обставин, наприклад, користувач вводить число 12. Отут не спрацює жоден кейс-блок. І тоді змінна TXT залишиться без значення. Тому для того, щоб так не трапилося, це буде помилка. Ми ось отут команду, вона навіть червоним виділена, цю команду. Коли ми оголошуємо змінну TXT, ми їй відразу присвоюємо значення, невідоме число. І вона тоді, якщо не спрацює жоден кейс-блок, вона залишиться з тим значенням, яке було. І помилки не буде. Тобто, фактично, ось ця команда з присвоєнням значення змінній TXT, вона відіграє роль дефолтного блоку. Але ще раз підкреслю, насправді тут краще було б написати замість цієї команди, зробити блок дефолт і прописати значення за замовчуванням, яке використовувалося. Це такий перший момент. От, і навіть другий, перший і другий, тому що немає блоку дефолт, і змінна TXT внаслідок цього має, ну, фактично обов'язково має ось таке початкове значення. Ще на що хочу звернути увагу, це вже не стосується оператора вибору. Ось отут інструкція, отака рисочка N, це так звані escape послідовності, або ще іноді їх називають контролюючі символи. Формально це символ, насправді це певна інструкція. В даному випадку така інструкція рисочка N – це інструкція переходу до нового рядка. Тому, коли буде друкуватися ось цей текст, ви ввели непарне, але не просте число. Ось в цьому місці, там де рисочка N, буде виконано перехід до нового рядка. І тому ось це повідомлення, воно завжди буде в два рядочки. Ну, це такий косметичний момент, тобто він не є принциповим, просто звертаю вашу увагу. Ще одну особливість оператора вибору проілюструю на прикладі. Ця особливість, вона, якщо коротко, пов'язана з тим, що ми можемо замість контрольних значень використовувати певні шаблони. Ну, ми зараз побачимо, як це виглядає, але тут є певний нюанс, пов'язаний він з тим, що проект, який створюється, повинен використовувати C# версії не менше, ніж 9. А це означає, що платформа .NET повинна бути не менша, ніж версія 5. Тому, коли будемо... А версія 5 – це вже версія, яка для кросплатформної Оцієї технології майкрософтовської. Тому тут, коли будемо створювати проект, необхідно враховувати певні нюанси. Ну, я зараз просто це покажу. Тобто, що ми робимо? Наприклад, створюємо проект. Так, коли ми створюємо проект, це C-sharp проект, ось тут ми вибираємо C-Sharp. Ось отут у нас варіантів, ну, консольний застосунок буде, ось він. Так, ось отут у нас варіанти різні є. Є варіант Windows, він нам в даному випадку не підходить. Нам треба вибрати, ну, от, скажімо, всі платформи. Якщо всі платформи, то у нас ну, от такі варіанти залишаються. Да? Ми беремо, і нас цікавить там, де просто .NET. Не .NET Framework, а .NET. Тому це буде ось console app, ось такий. Да? І далі натискаємо Next. Ну, ось отут нам треба вибрати місце, де воно буде зберігатись. Тут ми вибираємо назву. Ну, давайте MyProgram, нехай називається. Назва проекту. От. І, в принципі, далі ми рухаємось. І, ну, ось тут, бачите, у мене написано .NET 8, в принципі, цього більше, ніж достатньо. От. І натискаємо кнопочку Create. Ще раз нагадую, що має бути .NET 5 і вище. От. Натискаємо кнопочку Create, тобто створити. І зараз, якщо все нормально, у нас має з'явитись застосунок. Ну, от ми маємо ось такий проект новий, називається MyProgram, да, це шаблонний код. Ми його можемо трішки виправити, нам це все не потрібно. Ну, давайте, ну, традиційно клас оцей основний, головний, називається Program, ну, нехай він так і залишається. Чи давайте його MyProgram назвемо. Ось. І давайте подивимося, що ми можемо зробити з оператором вибору. Це ось наш головний метод. Я його дещо модифікую, нам не потрібен аргумент командного рядка. Ось ми так. Тут наш метод за замовчуванням, він. А, ну і зайва дужка одна фігурна. Так. І наш метод головний за замовчуванням друкує повідомлення, нас цей варіант не влаштовує. Ну, нехай буде так. Давайте що зробимо? Давайте зробимо, оголосимо змінну number. Ну, для початку давайте, нехай у неї значення 12 буде. От. А тепер ми скористаємося оператором вибору. І в операторі вибору, ну, будемо перевіряти значення змінної number. Так. Але ми зробимо ось таку річ. Ну, у нас будуть кейс-блоки, як і раніше. І ми тепер, замість того, щоб перевіряти конкретне значення нашої змінної number, ми можемо перевіряти, наприклад, от написати ось так: менше 10, да, скажімо. І це буде випадок перевірятись для змінної number, ну, ситуація, чи менше значення змінної number за десятку. І в цьому випадку ми давайте зробимо console Буде writeLine. І тут, ну, нехай буде щось інформативне. Ну, давайте буде. А, давайте я буду писати, буде ось так, буде number змінна, і тут буде менше, ну, трішки захардкодимо, нехай буде менше 10. Ну і тут не забуваємо ставити в кінці інструкцію break. Для мови C# це важливо. Якщо у вас є досвід в Java, то там все демократичніше з брейками. В C# брейки мають бути. І тепер давайте зробимо більше 20. Схожа буде історія. І зробимо консоль. Буде WriteLine. Так само, да? Ну і напишемо number. Ну і тут буде більше, наприклад, 20. От буде повідомлення. І тут буде break інструкція. Ну і давайте блок default зробимо. Нам багато перевіряти тут не треба. От, ми зробимо блок default і напишемо так само консоль, буде WriteLine. Ось, і ми тут напишемо, що ми напишемо? Ми тут напишемо, ну, там було 10, давайте буде менше або дорівнює 10. Тут буде плюс number. Опс. Буде number. І буде менше або дорівнює 20. Ну, ось так, щось такого типу. А оця команда нам тепер не потрібна. Ну, чому в мене, дивіться, в мене помилка на блоці default написано, тому що я в кінці блока default не поставив інструкцію break. Ось, тепер я інструкцію break поставив, і все нормально. Ще раз, це от C#, і в C# тут з брейками дуже серйозна історія, тобто кожен блок, в тому числі дефолтний, обов'язково має закінчуватись інструкцією break. Там є довга, цікава історія, чому це так, але вона нас особливо зараз не цікавить, тому давайте зосередимось на цьому операторі вибору. Ну і запускаємо програму на виконання. У нас зараз число 12, тобто, в принципі, має спрацювати блок default. Якщо все нормально. Ну, все більш-менш нормально, ми бачимо, що блок default спрацював. Да? От, можемо тепер поміняти значення. Ну, давайте візьмемо, я не знаю, значення 100, наприклад. Да? Візьмемо значення 100, запустимо програму на виконання. Ну, от у нас спрацював. Ну, я тут трішки не естетично зробив уже, але так нехай буде, не будемо виправляти. От. Ну і тепер давайте виправимо. Нехай буде 9. От. І ми запустимо знову на виконання. Ну і от, бачите, 9 менше за 10. Тобто, ну, ось така історія про те, що можна насправді використовувати, бачите, отакі шаблончики. Але ще раз підкреслю, це починаючи з C# 9.
Використовувати такі речі чи ні, це питання насправді філософське. Чому? Тому що є частина проєктів, які створювалися раніше, і в них підтримується стандарт на щиті, що називається. Тому якщо ви пишете щось нове і використовуєте нові можливості мови програмування, ну просто потрібно зважати на те, що це за проект, коли він створювався і як він буде підтримуватись. Тому тут це не питання таке, скоріше не технічне питання, а питання, ну, те, що називається production, да, тобто доцільності з точки зору кінцевого споживача і кінцевого програмного продукту. Але це вже інша історія, ми на ній зупинятись не будемо.